Раз, ви лучше сюди не ходіть, ви не нагнітайте обстановку, я його син, е, верніш батько, він мій син, так що я не дуже хочу.
То давайте вас як батько питає, що його немає, що він поїхав на заробітки і так далі і тому
Не буду. Він, він на заробітках, все, пишіть собі, рішайте там, все. Понимаєте? Я вам чесно говорю.
То це, розумієте, це прийшла заява на поліцію, в розшуку, в розшуку перебуває.
Який розшук в нього? Він, він стоїть в цій, бляха, в
В резерві він оновлював
Ну давайте.
резерві плюс він стоїть.
Дивіться, давайте ось перевіримо по
дані.
Блін, не розказуйте
планшету, щоб, ну, щоб ви не
Дивіться, якби
мені сказки.
казали, що я вам.
він був би в розшуку, то його шукали би вже не раз.
Привіт. Понимаєте, що ви мені тут розказуєте,
Дивіться.
Його, н- якби, його шукали би вже не раз.
всі вішаєте?
Люди, які перебувають в розшуку, їх шукають.
А не.
А чого безвісті пропавших ви так не шукаєте, як людей?
Да, да, що ви, да, ви в розшуку, бляха.
Віталійович.
Ну, чого безвісті,
Вас звати Віталій, так?
Ну то що, да.
чого безвісті пропавших людей ви так не шукаєте?
Да, да. Ви, бляха, популя... Чуєш, людина не прийшла, вже все, вже, блін, тут капець, блін. Я два рази проходив комісію.
Хорошо, чого з воєнкомата теж, чого поліція не йде? Ви в першу чергу, ви, ви, ви
Взагалі-то
Е, З нашого.
присягу.